Був в моєму житті один чувачелло, який називався духовним наставником, але він чувачелло натуральний. <laughs> Чого таке слово, я не знаю. Так от він постійно мені кричав: ти на все маєш свою думку. Коли ти намагаєшся думати, ти будеш дратувати, ти будеш зчитуватися деякими людьми як небезпечна людина. Перепитаєш, а навіщо це, а навіщо то? Не будеш виконувати дурні накази. Думаєте, чому радянський час так сильно відбирав в людей Євангеліє, воював? Тому що завдання було, щоб людина всю себе інвестувала в роботу, а не робила роботу над своєю душею. Тому що робота над душею робить тебе сильним, некерованим. Ти отримуєш стержень. З тобою треба розумно поводитися, з повагою, пояснюючи, чому ти маєш зробити це або це. Що саме мудрість і мудре поводження притягує в наше життя всі блага, закладені Господом для нас. І слава Господу за мудрий український народ, тому що, як показали останні події, у нас є оцей духовний стержень. Концентрація мудрих людей така висока, що з нами зараз змушений рахуватися весь світ, який хотів би нас нагнути.